Думи моє, думи мої, лихо мені з вами, На що стали на папері сумними рядами? Чома вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що долю проклинаю, чому нуджу світом нічого робить, не казали б на сміх. Віти мої, дітей, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карії оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад, зелений, за ласки дівочі. За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілось в снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирати на пораду. Нехай душі козацькі в україні витають, там широко, там весело, від краю до краю. Як та воля, що минулась. Дніпро – широке море, степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, А тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем кружляє, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки. А я, а я тільки хочу плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому хто його не знає. А нато той, що дивиться на людей душою, пекло їм на всім світі, а на цім журбою. Не накличу собі долі, коли та й немає. Нехай злидні живуть тридні. Я їх заховаю. Заховаю, Змію, люту до самого серця. Що вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає і кряче, а серденько соловейком щебече і плаче, тишком люди не почують та й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі лються. Чуже поле поливають щодня і щоночі. Поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то. А що робить, журба не поможе. Тож сироті завидує, карай того, Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Україну ідіть, діти, в нашу Україну по тиню, сиротами, як тут загину, там найдете щире серце, і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а може ще й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.